Ні, машина, нікуди не їдь, ні, то що ти робиш? Я тебе зруйную зараз, якщо ти в щось влетиш. Ні, ну ти. Ні, ну я. Ні, ну ні, ну дивитись, де вона літає, їздить. Ні, тільки не в, не в літак. Ні, ну навіщо ти це робиш? Не треба врізатися. Ні, ні. Не треба, ні. Я все. Ну, я тебе зараз тобі. Це тобі. Це твоя остання минута. Коли ти ще не взорвалась. На, на. На, чому ти заїхала в аеропорт і все руйнуєш там? Да на тобі! На, на, на! Щоб я тебе тут не бачив на цьому світі. Ну, купив я її, купив. Ну чому не можу я не, не можу знайти добру машину? Да я мо, міг за, за, за гроші ті, які я в тебе купив, м, комп'ютер міг купити. А так тобі три, так тобі треба тридцять тисяч гривень забрати. Ну це так треба. Я міг купити комп'ютер за це. Ну все, тобі хана. Все, тобі все, тобі гаплик. Так тобі і треба машина. Ну, за те, що забрали в мене тридцять тисяч. За те, що врізалась в літак. За те, що заїхала на аеропорт. На, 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 на. Та на тобі, ти будеш горіти. Давай горіти. Треба тікати. Навіщо ти сюди заїхала? Тут місто для літаків, а не для тебе. Чому ти сюди заїхала? Так тобі й треба. На, та я те, та я тебе знищу. Да, та вона ще й їхати може. Я тебе знищу. На тобі, на тобі, на тобі, що сирену будеш врубати? Так тобі треба, погана машина.